Одна жителька Херсону загинула, ще один цивільний дістав поранень внаслідок обстрілів російськими військами цього ранку. В обласній військовій адміністрації повідомили, що снаряди поцілили у багатоповерхівку та приватні будинки. В оселях зруйновані дахи, пошкоджені стіни, вибиті вікна. Загалом за минулу добу окупанти нанесли удари по 31 населеному пункту області і по місту Херсон. Три мешканці області загинули, ще семеро отримали травми. Росіяни били по критичній та соціальній інфраструктурі. Більше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаю Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, детальніше про наслідки сьогоднішнього ранкового обстрілу.
Ну, що стосується артилерійського обстрілу Херсону, середмістя Херсону, то це якраз було близько 13 години. Вдарили росіяни масово по приватному сектору та поряд були багатоповерхівки, внаслідок чого загинула 62-річна жінка, поранений був 47-річний чоловік. Також зранку був поранений 48-річний чоловік внаслідок скиду вибухівки з російського дрону. І вже ось нещодавно, буквально там півтори години тому, атакована була жінка в прибережній частині Херсону, в районі вулиці Перекопської. Там вона отримала важкі поранення ніг внаслідок вибуху FPV-дрону, який скерували на неї росіяни. І вона зараз в важкому стані доправлена до лікарні, лікарі борються за її життя. Вчора також звернулася жителька Микільського, вчора отримала поранення, сьогодні звернулася. Загальна кількість постраждалих сьогодні 5, з них одна 62-річна жінка, Царство Небесне, загинула вербне воскресіння, і четверо ще поранених, які я вже назвав.
Пане Олександре, ви вже сказали, що сьогодні було два випадки скидання з дрона вибухівки на мирних жителів. Вчора був випадок, читала в телеграм-каналі, близько 16-ї години росіяни атакували цивільний автомобіль у Дніпровському районі. Також був скид із дрона, один чоловік загинув і ще двоє поранені. Отаке от постійне полювання росіян на цивільних триває. Чи стало воно інтенсивніше і як цьому протидіяти?
Ну, от сьогодні ми тільки повідомляли через телеграм-канал голови військової адміністрації Олександра Прокудіна про те, що і посилились ці атаки, і починають пробувати обійти засоби радіоелектронної боротьби, які ми постійно надавали військовим, залітати ще далі в ті райони, де не так захищені, і вони пробують облітати різними типами дронами. Сьогодні на Таврійський вже залітали, Такі були вибухи. Ну і сьогодні також бачимо, що посилились, збільшилась кількість атак, спроб і на прибережні зони в тому числі, ну і артилерію постійно підкріпляють ці атаки росіяни. Сьогодні забув сказати, спочатку сьогодні також була атака артилерією на дитячу обласну лікарню, там пошкоджені вікна в одній з будівель, на щастя, без постраждалих внаслідок цих обстрілів. Попередньо всі спустились в укриття, і діти, і рідні, і лікарі, тому постраждалих не було.
Ну, я бачила, що і вчора вранці також під ворожий обстріл потрапив один із медзакладів області. Тобто це вже така тактика росіян саме медичні заклади обстрілювати. Яких ушкоджень зазнала будівля?
Так, це постійна тактика, тому саме тому ми постійно зараз і робимо все для того, щоб перенести хоча б частину діяльності медзакладів під землю. І вже побудовано декілька таких підземних лікарень, ще будуються 7 наразі, і будемо робити все для того, щоб убезпечити цей напрямок послуг. Тому що лікарі – це дуже, дуже важливо, особливо в нашому регіоні. Ну і дійсно, як ви сказали, вчора в Степанівці прильот був по медзакладу, там також, слава Богу, не було багато пацієнтів. Це було вночі, постраждав сторож. Ну і, звичайно, це постійні атаки, вони цілеспрямовано атакують, мабуть, вважають, що там знаходяться наші військові бази. Ну, це, звичайно, не так, і вони цим хизуються потім, що вони знищили якийсь командний пункт.
Да, де знаходяться хворі люди. Пане Олександре, яка ситуація з електропостачанням? Кілька днів тому була інформація про те, що були перебої через негоду. Що зараз?
Сьогодні ми відновили електропостачання в район, де давно не було світла, це район Склотари. Продовжуються роботи над відновленням на мікрорайоні Острів, на якому також немає давно вже світла. Але, звичайно, це дуже важко, тому що росіяни також постійно зі своїх дронів бачать ці роботи і активно ведуть обстріли саме цих районів, де працюють наші енергетики. Але ми не полишаємо спроб відновити і будемо робити все для того, щоб відновити.
Так, в Херсоні як було світло в більшості, так і є. В прибережних районах єдине, що є проблеми на острові, в район вулиці Перекопська, Антонівка, Кіндійка, там, на жаль, зруйновані трансформатори, які росіяни постійно обстрілюють. Але також ми надіємось подати це туди електропостачання, коли дозволить безпекова ситуація. Так, в принципі, як і було, в 40 населених пунктах прибережної зони немає світла, поки що, поки не можемо відновити, в усіх інших світло є.
Ще одна тема школи. Голова Херсонської обласної військової адміністрації в своєму телеграм-каналі розповів про відновлення школи у Високопіллі. Там будують і укриття. Розкажіть детальніше про цей проект і коли школа зможе приймати вже учнів.
Ну, в більшості ми плануємо і всім підрядникам кажемо, що нам потрібно закінчення саме вже в серпні, щоб ми могли планувати на вересень, якщо дозволить знову-таки безпекова ситуація, планувати початок навчального сезону, тому що дійсно дуже багато дітей, які проживають, це діти і ВПО, діти, які і самі з цих населених пунктів, і будемо підвозити, робимо логістику, щоб підвозити з навколишніх населених пунктів туди дітей. Тобто школа дуже необхідна, як і в Високопіллі, в Архангельському, і в Великій Олександрівці, де також вже на завершальному етапі будівництво школи, і також обіцяють підрядники побудувати і укриття закінчити до цього часу. Ну, знов-таки, це безпекова ситуація, і тому укриття дуже важливе біля кожної школи, навіть якщо безпекова ситуація не дозволить на поверхні займатися, діти будуть займатися в укритті. І, як показує практика, це дуже важливо для дітей і соціалізація, і навчання не онлайн, тому що в більшості регіонах України вже навчаються діти або по змішаній формі, або постійно в офлайн, і херсонські діти також повинні це так навчатися.
Пане Олександре, я вам дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Я нагадаю, це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую вам.
Дякую.